За півроку вийшло після податків десь в мільйоні дев'яносто тисяч.
Це за три книги. Це дуже важливо. Мене е, питалися нещодавно в приватні, е, в TELEGRAM-каналі «Середньостатистичний письменник», посилання внизу. Е, питалися, а чи можна взагалі зробити письменництво? І зразу таке питання, я не знаю, ну на одній книзі, напевно, не можна. Але коли в тебе вже видані кілька книг, і вони добре продаються, в принципі, можна. Але, знову ж таки, якщо взяти твою суму і поділити її на півроку.
Не на півроку, на три роки, поки я писала двопом'я.
А.
Тобто, по факту, це оплата попередня за весь проєкт, в який я інвестувала свій час і зусилля до виходу цих книжок. Тому, якщо це поділити на три роки, це буде дуже сумна цифра.
Ну і крім того, це не стабільна сума.
Звичайно.
Тому е, наступні півроку може бути десять тисяч.
Скоріш за все.
Але люди, знаєш, вони часто ще не, не завжди розуміють про те, що книга – це гра вдовгу, в тому сенсі, що а, немає моменту, коли сьогодні ти то писав, завтра видали, а післязавтра ти собі купив велику хату в Солонці.
Якщо ви не Джо Аберкромбі.
Джо Аберкромбі, якщо ти хочеш купити хату в Солонці, і я тільки за.
Та я теж хочу.
<laughs> Але е, є ж момент, коли книга з року в рік продається, коли вона стає лонгселером, коли в тебе починають накопичуватися твої прибутки. Ну і прибутки від літератури – це не лише гонорари роялті, це також гонорари за події, за лекції, за зустрічі. Просто ми ще ростемо до того, аби пронормовувати і оплату, і той факт, що ця робота має бути оплачена.